У Салтівському районі проводяться відновлювальні роботи в будинку, що зазнав пошкоджень в результаті артилерійського обстрілу. На початку повномасштабного вторгнення ворог обстрілював Харків ракетами та артилерією, бомбами та касетними снарядами. Великих руйнацій зазнали й житлові масиви Салтівки. В одному з таких будинків наразі ремонтують покрівлю та встановлюють вікна.
Було перебите перекриття, було пошкоджена одна квартира мешканця, також були вибиті всі вікна в місцях загального користування та частково у квартирах мешканців цього будинку. А також штрапнелью було посічено фасад будинку. На сьогодні вже зроблено відновлення саме перебитого перекриття. Зараз йде у нас цементна стяжка всієї покрівлі. Десь до кінця тижня вона буде завершена, та, буде, та в майбутньому будівельники приступлять для відновлення рубероїдного шару. Також паралельно у нас встановлюються вікна в місцях загального користування та частково в квартирах мешканців, які потрібна заміна, заміна вікон. Також будівельники займаються відновленням саме пошкодженої квартири, відновлюють перегородки в квартирі та перегородку між квартирою та балконом у мешканців цього будинку.
Пошкоджена внаслідок удару квартира розташована на п'ятому поверсі. Її власник розповідає, що руйнування були значними.
Ну, основной удар, конечно, ванну было порезало все трубы канализационные, водопроводные, ванну разбило чугунную вдребезги.
Ну, основний удар, звичайно, ванну було порізано. Труби каналізаційні, водопровідні, ванну розбило чавун вщент. На кухні газову пічку теж уламками попробивало. Ну а тут балкон, це саме балкон потрощило повністю.
На, на кухне газовую печку тоже осколками попробивало, то есть самое, ну и
Тобто і козирок балконний, парапет балконний, який збоку, ось. Вікна, звичайно, розірвало повністю, балкон. Ну і так само в квартирі і підлоги, і стелі, ну і повністю лінолеум нарізало уламками, ну і меблі теж.
балкон потрощило.
Анвєр зазначає, що життя в квартирі після удару було неможливим. Сім'ї прийшлося виїхати з Харкова до Пісочину, де їм надали прихисток.
Мы э, десь тиждень прожили у сусідів.
Ми десь тиждень прожили у сусідів. У сусідів на першому поверсі, ось вони нам дали притулок.
Сусідів на первом этаже.
Ми жили як між, як кажуть, бомбардуваннями.
Вот они нас приютили.
Бігали до підвалу і вдень, і вночі.
Ну, жили э, как, между, как говорится, бомбежками, бегали в подвал и днем, и ночью.
О третій годині могли побігти, як обстріли. Обстріли були дуже часті в цей час.
И в три часа могли побежать, э, как обстрелы.
Зрозуміло, що потім жити стало вже, ну, жити просто неможливо було.
Обстрелы были очень частые в это время.
Води немає, каналізацію теж повністю рознесло.
Люди, понятно, что потом жить стало тут уже.
І жити, вікна, вікон не було.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначають, що повномасштабне вторгнення змінило їх роботу. Адже до цього їм не приходилося працювати над відновленням будинків, що зазнали руйнацій внаслідок обстрілів ракетами та бомбами, тож були вимушені навчитися працювати в умовах війни. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Дмитро Нгуєн, Андрій Пакулов, Харків. Новини.